Сьогодні о сьомій годині ранку я, як кандидат на посаду міського голови, як кандидат до Кременчуцької міської ради, разом зі своїми побратимами проводив агітацію за себе, за свою політичну силу на оцій зупинці громадського транспорту. Спочатку підійшли працівники охорони, які сказали, що це приватна територія і що я повинен покинути. Я відповів, що це зупинка громадського транспорту, а не приватна територія. Відповідно, на зупинку громадського транспорту я маю проводити агітацію. Після охоронців підбігли якісь невідомі спортивної тілобудови хлопці, близько їх п'яти-шести, я точно не рахував, які почали виривати агітацію у мого побратима Володимира Риженка. Коли я почав намагатися його захистити і вирвати агітацію назад, вони нанесли мені декілька ударів по обличчю. Я даю інтерв'ю навіть не на місці пригоди, через те, що навіть знімати місце пригоди нам заборонили. Я можу лише показати, що це відбувалось от, приблизно там, де стоять чоловіки, так, трошечки ближче. Там чітко є табличка, яка написана, що це є зупинка громадського транспорту. Тому я вважаю це перешкоджанням ведення агітаційної діяльності. Я вважаю, що ті методи, які застосують працівники Укртатавто до кандидатів, які не походять з іншої політичної сили, це є протизаконними діями, і вони мають отримати належну юридичну оцінку. Подивіться, от ведеться агітація, там люди у одягу, спецодягу з такими помаранчевими стрічками на спині, роздають газети політичної партії «Укроп». Тобто політична партія «Укроп», вона роздає свої газети і свою агітацію, а іншим вести агітацію зась. Ну, це знову ж таки однозначно перевага однієї політичної сили над іншими.